Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
двадцята двадцять чотири, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Стався обстріл еф пі ві-дроном населеного пункту, внаслідок чого зруйновано приватний будинок. вісімнадцята сорок сім, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Гур'їв. Влучання двох кабів поблизу населеного пункту. вісімнадцята тридцять п'ять, Богодухівський район, Богодухівська територіальна громада, село Павлове. На відкритій території виявлено Б П Л А невідомого типу. шістнадцята п'ятдесят дев'ять, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. чотирнадцята тридцять чотири, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Білий Колодязь. Внаслідок обстрілу еф пі ві-дроном постраждала шістдесятисемирічна жінка. тринадцята двадцять сім, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Шийківка. Внаслідок обстрілу попередньо з ер ес зе ве горіли залишки зруйнованої господарчої споруди на площі п'ятнадцять квадратних метрів. дванадцята двадцять три, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Слобожанське. Внаслідок обстрілу постраждала п'ятдесятирічна жінка. десята вісімнадцять, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу на власному подвір'ї постраждав шістдесятичотирирічний чоловік. восьма сорок п'ять, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Благодатівка. Внаслідок обстрілу з ер ес зе ве пошкоджено вікна, дах та паркан приватного домоволодіння. шоста п'ятдесят чотири, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Обстріл каба за межами села.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять сім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами, що сталися у Ізюмському, Куп'янському та Чугуївському районах області. У селі Шийківка Ізюмського району та селі Просянка Куп'янського району горіли конструктивні елементи господарчих будівель на площах п'ятдесят та п'ятнадцять квадратних метрів. Постраждалих немає. Пожежі оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Вночі ворог вдарив ударним Б П Л А по цивільному підприємству міста Чугуїв. Внаслідок влучання сталося загоряння конструктивних елементів на площі тисяча квадратних метрів. Постраждала одна людина. Ліквідація пожежі триває. О шістнадцятій п'ятдесят чотири виникла побутова пожежа у житловій шістнадцятиповерхівці на вулиці Польова Слобідського району Харкова. У квартирі на одинадцятому поверсі горіла житлова кімната площею сім квадратних метрів. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого та жінку тисяча дев'ятсот тридцять шостого років народження. О сімнадцятій двадцять чотири пожежу було ліквідовано. О двадцять першій вісімнадцять знову виникла пожежа за цією ж адресою. У квартирі на одинадцятому поверсі горіли домашні речі на площі п'ять квадратних метрів. Вдруге за добу вогнеборці врятували жінку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. О двадцять другій дванадцять пожежу локалізовано та о двадцять другій п'ятдесят чотири повністю ліквідовано. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. дев'ятого квітня у місті Куп'янськ чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження підірвався на протипіхотній міні, в результаті чого він отримав мінно-вибухову травму ока та руки. Постраждалого госпіталізовано до медичного закладу. Усі обставини події з'ясовують правоохоронні органи. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають боєзіткнення.
На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Загризового та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сто сорок п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників, імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття вісімдесяти п'яти ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Внаслідок російської атаки постраждали Донеччина, Харківщина, Київщина, Хмельниччина, Полтавщина та Миколаївщина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок ворожої повітряної атаки на Київ цієї ночі, за даними Де Ес Ен Ес, є пошкодження у кількох районах міста. Понівечені приватні будинки та автомобілі. Повністю знищена одна з господарчих споруд. Дві жінки звернулися по медичну допомогу. Одна з них мала гостру реакцію на стрес, інша – множинні дрібні поранення правого передпліччя. Постраждалим надали допомогу на місці, без госпіталізації, передали в Де Ес Ен Ес. Також сталося загоряння складського приміщення. Усі пожежі, спричинені атакою, ліквідовано. Внаслідок ворожого удару у Миколаєві поранено десятеро людей. За даними голови О В А, пошкоджено дев'ять багатоквартирних будинків, три автомобілі, близько тридцяти гаражів та одну адміністративну будівлю. На місці влучань працюють профільні служби. На Полтавщині під час дронової атаки впали уламки, є пошкодження та постраждали. За даними О В А, в Опішнянській громаді було зафіксовано падіння уламків. Пізніше місцеві жителі повідомили про пошкодження господарчої будівлі. Легких травм зазнав чоловік. Він відмовився від госпіталізації. На місці працюють всі служби.
Президент США Дональд Трамп пояснив своє рішення тимчасово призупинити дію торговельних тарифів на дев'яносто днів. За його словами, запровадження мит викликало хвилювання серед людей. Тому пауза була необхідною, аби знизити градус напруги. Про це президент США заявив журналістам у Білому домі. Мені здалося, що люди почали трохи виходити за рамки. Вони почали панікувати, знаєте, трохи метушитися, трохи лякатися, бо в нас попереду велика робота, зазначив президент, коментуючи своє рішення про дев'яностоденну паузу. Трамп також наголосив на необхідності гнучкого підходу в тарифній політиці. За його словами, іноді для досягнення результату доводиться шукати нестандартні шляхи. В Стамбулі почались переговори між представниками США та Р Ф. Зустріч націлена на відновлення роботи дипломатичних відомств, причому обговорення українського питання не передбачається, зазначають у ЗМІ. Ці переговори зосереджені виключно на роботі наших посольств, а не на нормалізації двосторонніх відносин загалом, що може відбутися, як ми зазначали, лише коли буде мир між Росією і Україною, підкреслила речниця Держдепартаменту США. В Україні очікується плюс двадцять градусів вже з п'ятнадцятого квітня. За даними синоптиків, в найближчі дні негода ще триматиме країну у напрузі, місцями сніг, дощ та ожеледь. У Харкові потепліше з тринадцятого числа. Очікується вдень плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс п'ять, але мінлива хмарність зберігатиметься. Далі стовпчик термометра тільки підніматиметься.
Ніч пройшла більш-менш спокійно, вона дуже відрізнялась від попередньої ночі, коли дійсно було по Харкову завдано двадцять ударів Б П Л А. І я хочу сказати, що так, це нова тактика, коли ворог робить таким чином, що за дуже стислий проміжок часу дуже багато Б П Л А влучають в одно місто, в один район міста Харкова. І свідками цього ми були напередодні, коли сімнадцять Б П Л А на протязі десь години, навіть менше, ніж години, було влучання в одну територію міста Харкова. Знаєте, я приїхав одразу після цих обстрілів і бачив це все, що там робилося, яка пожежа була, як були налякані люди, які проживали поряд з цими жахливими вибухами. І хочу сказати, що так, це нова тактика росіян, вона націлена на те, щоб залякати людей, щоб люди були в страху. Але хочу вам сказати, що я спілкувався з людьми одразу після прильотів. Так, була Певне налякування, і, але і побоювання, але не було жодної паніки. І, знаєте, я хочу сказати і подякувати нашим харків'янам, незламним харків'янам, яких не залякає така тактика росіян. Ми перебуваємо в стані війни і приходиться приймати десь непопулярне рішення щодо знесення певних будинків, які дуже постраждали, яких відбудувати чи відновити просто неможливо. І хочу сказати, що люди так ставляться до цього дуже виважено, бо ми чудово розуміємо і роз'яснюємо людям, що цей будинок неможливо відбудувати. Так, люди хочуть перебувати і жити там, де вони жили. Це розумно, але є обставини, і ми знаходимося в стані війни, і люди, знаєте, з розумінням до цього ставляться. Все, що можливо, ми відбудовуємо, відновлюємо. Так, коштів не вистачає, бо дуже багато руйнацій, які є у місті. І ви знаєте, таку, ту кількість будинків, а це більше ніж дев'ять тисяч будинків, які пошкоджені. І дійсно одразу відновити, відбудувати неможливо, але ми робимо все, все можливе для того, щоб якнайбільше відбудувати цих будинків, які можуть бути відбудовані. І тут я, ми концентруємо можливості бюджету всіх рівнів і міського бюджету. Я дуже вдячний сьогодні уряду, який теж виділяє нас, нам субвенції для відбудови, бо це дуже важливо. Дуже важливо для харків'ян, коли вони бачать, що нічого не зупиняється, що все працює і що йде відбудова. Нам потрібно, знаєте, дуже виважено до всього ставитись, і коли главком каже, він, він казав, да, у своєму інтерв'ю, що так, розпочався певний наступ, наступальні дії по Сумської області, по Харківській області, і ніхто ж не казав, що йде наступ на місто Харків. І люди все це чудово розуміють, але потрібно донести правду, донести кожного дня цю інформацію для того, щоб люди розуміли, що робиться, яка обстановка йде на фронті, на лінії зіткнення, і це дуже, дуже важливо. Але я хочу сказати вам, що жодної паніки в місті немає, все працює, люди нікуди не виїжджають, навпаки, ми фіксуємо, що люди повертаються до Харкова. Хочу сказати, що працює громадський транспорт, стало працює вся інфраструктура міста. До речі, хочу сказати, що опалення є в будинках харків'ян, ми не вимикали опалення, бо ми розуміли, що буде Похолодання, і був такий прогноз. І знаєте, все, все працює, нема жодного, жодного такого, знаєте, панічного настрою. Сьогодні в Харкові перебуває і зареєстровано двісті п'ять тисяч вимушених переселенців. І ці люди – це наші люди, які приїхали до Харкова і будуть тут жити, будуть перебувати тут. І ми намагаємось зробити так, щоб в них були всі умови для такого нормального життя під час війни. Забезпечуємо житлом людей, це гуртожитки, студентські гуртожитки, які у нас є. Діти ходять до школи, мають можливість вчитися, чи то онлайн, чи коли потрібно, вони вчаться в наших підземних школах, метрополітені, які ми облаштували під можливість навчання дітей. Тому дійсно це наші люди, і я дуже хочу, щоб вони, знаєте, ставились до міста Харкова як до свого рідного, до свого рідного дому.
Пане Ігоре, для України дуже важлива міжнародна підтримка, і ми про це постійно говоримо і дякуємо нашим партнерам за те, що вони допомагають. І ви так само це розумієте. Нещодавно відбулася робоча поїздка до Сполучених Штатів Америки. З яким настроєм, з якими перспективами ви повернулися додому?
Знаєте, я хочу сказати, що ми маємо безпрецедентну підтримку наших міжнародних партнерів. Я дуже вдячний сьогодні меру Джонсону, це мер міста Далласа, це дуже потужне місто, штат Техас, і ми розмовляли там, і я виступав в мерії перед депутатським корпусом на сесії міської ради, і ми маємо дуже серйозну і політичну підтримку з боку Далласа. Хочу сказати, до речі, що це перше місто в Америці, яке офіційно на сесії засудило російського агресора. Воно прервало всі стосунки з російськими містами, і навпаки, ми стали містами-партнерами, містами-побратимами. І я мав низку зустрічей і з депутатським корпусом, ну, звісно, з мером міста Далласа, мером Джонсоном. Крім цього, я мав зустріч в університеті із студентством, із керівництвом університету, із нашою діаспорою, із такими провідними політиками Далласа. І хочу сказати, що ми маємо підтримку, маємо підтримку України, маємо підтримку з боку Далласа, міста Харкова. І знаєте, що я хочу побачив, що дуже багато прапорів, українських прапорів в місті Далласі, в будинках, американці, і це, це підтримка, підтримка України. Ми розуміємо, що дуже багато людей, ми, ми всі будемо відзначати ці свята, але потрібно бути дуже обережним, бо дійсно, як ви сказали, ворог може використовувати це свято для того, щоб проводити обстріли, щоб, знаєте, зроби, зробити трагедії. І тут потрібно бути дуже і дуже обережним. Тому я дуже хочу, щоб ці свята пройшли більш-менш спокійно, але ми повинні бути готовими до всього. Хочу попередити, що потрібно бути дуже і дуже обережними, не нехтувати сигналами повітряних тривог. Ми вмикаємо повітряну тривогу тільки тоді, коли є реальна загроза для міста Харкова. І дуже хочу, щоб наші харків'яни прислуховувалися до повітряних тривог і були дуже і дуже обережні.
Пані Галина зранку, як і годиться, на своєму робочому місці. Однак нині замість документів у неї в руках мітла, а замість планів на день – прибирання руїн. Разом із колегами жінка намагається хоч трохи привести до ладу підприємство, у якого після нічної атаки російськими дронами не залишилося ні вікон, ні даху.
Дуже тяжка ситуація, бачите, криші немає, вікон немає, фасади пошкоджені. Наразі обладнання лише залишилось. Та люди не постраждали. Для нас це саме важне. Вчора все, все чули, вчора зрозуміли, що на роботі такий приліт. Ну, дуже, дуже тяжко. Всі переживаємо. Директор плаче, всі, всі плачемо.
Цієї ночі Харків вкотре опинився під масованою атакою ворожими дронами. Близько двадцяти влучань, сімнадцять в Основ'янському районі. Знищені виробничі цехи, потрощені машини, зруйноване С Т О та приватні будинки. Саме у цьому росіяни побачили свою чергову ціль. Однак на ранок мегаполіс знову оживає, а на передову міського фронту виходять комунальники.
Наші комунальні служби завжди, де є прильоти, виїжджають дуже рано, і ми допомагаємо прибирати сміття, підмітаємо, вигрібаємо. Ворог завдає кожного дня дуже великі збитки Харкову, і це дуже тяжко нам бачити все. І це не тільки в Основ'янському районі, це всі-всі райони міста Харкова.
Разом з іншими працівниками ка пе «Харківблагоустрій» пані Катерина із сьомої ранку з мітлою в руках. Прибирання бруду та побитого скла, розбір понівеченого устаткування – для комунальників ці задачі вже перетворилися на щоденну рутину. Так, важко, зізнається жінка, однак бажання допомогти своєму місту куди сильніше за втому.
Морально дуже важко, На прильотах, ну, кожного разу, як є прильоти, Основ'янський, Слобідський район допомагаємо. Мотивація є, хочеться миру, і щоб закінчились скоріше ці прильоти. Хочеться побачити своїх рідних, які виїхали за кордон. Я мама, я дуже сумую за всіми українцями, які повиїжджали.
Серед інших комунальних служб до ліквідації наслідків безчинства росіян долучився і салтівський спецназ. Так себе називають працівники Салтівського трамвайного депо, яке понад два роки тому теж розбила армія агресора. Нині вони залучені до прибирання потрощених підприємств.
З одної сторони йде типографія. Я сама поліграфіст, я подивилася, пошкодження дуже багато. Всі машини, скло. З тої сторони кондитерка, там кондитерку теж дуже зруйнували. Майже все вони викидають, ми будемо прибирати. Колосальні убитки, дуже колосальні. Знаєте, що одно радує? Що всі цілі люди. Ви знаєте, життя – то саме цінніше, що може бути. Машини вони куплять, поставлять вони і другі ці склади зроблять, все зроблять. А от людське життя ніхто не замінить ні, нікому.
Попри вибиті шибки, зруйновані дахи і щоденну небезпеку, Харків стоїть. Місто тримається завдяки тим, хто вночі гасить пожежі та розбирає завали, тим, хто встає вдосвіта з мітлою в руках, і тим, хто, незважаючи на все, просто продовжує жити.
Господи, яке воно наше це місто побите, але ми тримаємося. Ви дивіться, от пару годин там було кафе розбито, на другий день воно працює. Люди не здаються. І дякуючи нашому ще Терехову Ігорю Олександровичу меру, що він нас отак, як то в русло таке поставив, він дуже наладив цю систему всю. Комунальникам треба кожному орден дати, повірте. Це я вам говорю від чесного серця.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Попри регулярні атаки на Харків, місто продовжує жити та функціонувати. І один із механізмів забезпечення життєдіяльності прифронтового мегаполіса є виконавчий комітет Харківської міської ради. На черговому засіданні обговорили важливі для міста питання. Задля безпеки обговорення проводять у дистанційному режимі.
До участі в засіданні виконавчого комітету приєдналось дванадцять членів виконавчого комітету, в приміщенні якому відбувається засідання, присутній один член виконавчого комітету. Всього беруть участь у засіданні тринадцять членів виконавчого комітету. Необхідний кворум є. Нагадую вам, це одинадцять осіб, тому розпочинаємо засідання виконавчого комітету.
Серед головних питань – соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в тому числі і тих, хто втратив батьків через війну.
Говорили і про відновлення Харкова. Відповідні міські комісії продовжують свою роботу щодо оцінки пошкоджень житлових будинків. Також триває робота із будівництва Алеї Слави, де ховають полеглих героїв цієї страшної війни.
Про затвердження положення про сектори квартали, що відведені під меморіальний комплекс військових поховань Алеї Слави на території міського кладовища номер вісімнадцять міста Харкова. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Наостанок обговорили роботу комунальних підприємств Харкова та врегулювання питань щодо дотримання правил благоустрою міста. Всі рішення, що стосувались створення комфорту для жителів мегаполіса, ухвалені одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
На одній з ділянок Шевченківського району сталася аварійна ситуація на каналізаційному щитовому колекторі у результаті взаємодії газової корозії з залізобетоном, що призвело до утворення прірви. Працівники ка пе «Харківводоканал» стали до робіт з усунення наслідків та відновлення аварійної ділянки каналізаційного колектора діаметром два з половиною метри.
Роботи були розпочаті відразу у п'ятницю ввечері, четвертого квітня, коли це трапилось. Вони продовжуються без зупинки. Наразі відбуваються земляні роботи, роботи по монтажу та будівництву першої рами кріплення, тому що цей колектор та, ну, лежить і ми маємо глибину близько семи метрів, високий рівень ґрунтових вод. Тут планується відновити аварійний, аварійну ділянку даного колектору.
За словами Віталія Селенка, у роботі задіяні працівники з ремонту мереж, з ремонтно-експлуатаційної дільниці, а також залучено чотири одиниці спецтехніки. Незважаючи на аварійну ситуацію і ремонтні роботи, споживачі мікрорайонів Олексіївка та Павлове Поле, які відносяться до даного колектора, не були відключені від водопостачання та водовідведення. Для зменшення аварійних ситуацій та безперебійної роботи комунальних послуг працівники ка пе «Харківводоканал» закликають дотримуватися правил експлуатації каналізаційних мереж та не засмічувати каналізацію побутовим сміттям.
Мережа і система каналізації, вона потребує культури використання. І те, що попадає в систему, це не зовсім гарно. Тому мешканцям району та, думаю, всього міста ще раз нагадую про культуру використання системи каналізації, що це не мусорне відро.
Задля комфорту мешканців і безперебійної подачі послуг з початку року працівниками ка пе «Харківводоканал» виконується безліч робіт різного напрямку.
На території Шевченківського району було виконана прочистка близько двадцяти восьми кілометрів мереж різного діаметру. Було перекладено трубопроводів близько сорока метрів. Виконано і прочищено шістсот сорок п'ять закупорок Та виконано близько тридцяти ремонтів оглядових колодязів з заміною люків на сучасні полімерні.
Крім щоденних робіт, у планах на рік прочищення мереж колекторів, роботи на оглядових колодязях і не тільки, щоб мешканці під час війни не відчували проблеми з постачанням необхідних послуг, водопостачання та водовідведення. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Пакулов, Олексій Старінков. Харків новини.
З тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. Слідкуй за тим, куди ти йдеш. Так ти себе від біди вбережеш. Будь завжди уважним.
В одному з кабінетів метрошколи на станції Академіка Павлова першачки з цікавістю розглядають своїх гостей. Сьогодні до малечі завітали надзвичайники, аби розповісти про те, як уберегти своє життя, коли довкола чатують загрози. Дата цього інтерактивного заняття обрана зовсім не випадково. Нині, четвертого квітня, в Міжнародний день просвіти з мінної безпеки, Україна разом з усім світом звертає увагу на одну з найпідступніших загроз – вибухонебезпечні предмети. Хоча тема уроку серйозна, навіть про страшну небезпеку можна розказати в цікавій та зрозумілій для дітей формі. Під час інтерактивного заняття малеча переглядала мультики, відгадувала загадки, а наприкінці отримала тематичні подарунки. Тепер ці дівчата та хлопці точно знають, що робити і куди звертатися у разі загрози.
Розказували вам, що таке міни?
Це, це вибухонебезпечний предмет.
Так, все правильно. А що треба робити, коли побачив незнайомий предмет?
Сто кроків назад і телефонуй сто один.
Що найбільше сподобалось?
Це подарунок.
Будеш книжечку читати?
Угу. Наклейки на планшет наклеїла.
А мультики ви якісь дивились сьогодні?
Так.
А що запам'яталось з мультиків?
Що не треба запалювати вогонь без запиту родичів.
А дарували вам щось?
Так, подарунки, книжечки, наліпки там були, завдання.
Що, що подарували? Розкажи, а що найбільше тобі сподобалось з усього, що було?
Все.
Для прифронтового Харкова тема мінної безпеки надактуальна. Відступаючи, ворог залишив по собі смертоносні пастки, які й сьогодні загрожують життю цивільних. Щоденно рятувальники та піротехніки Де Ес Ен Ес працюють над їх знешкодженням. Проте повністю позбутися ризику поки неможливо. Саме тому знання правил мінної безпеки – це не просто навичка, а життєво важлива необхідність як для дорослих, так і для найменших.
Якщо людина побачила якийсь вибухонебезпечний предмет, це, по-перше, в ніякому разі не можна підходити до цього предмета. Також в ніякому разі його не можна чіпати. Людина, якщо побачила цей предмет, вона повинна відійти від цього предмета тією ж стежкою, якою ж прийшла до цього предмета.
Та коли вона підійшла мінімум десь на п'ятдесят метрів, вона повинна тільки тоді зателефонувати службу сто один та дочекатися рятувальників, щоб їм більш детально розповісти, де знаходиться цей небезпечний предмет.
Також рятувальники навчають, як розпізнати заміновану територію. Тут у нагоді стануть спеціальні сигнали.
Маркування у вигляді червоно-білої стрічки або саморобний, або державний знак «Увага, стоп, мін, увага, небезпека». Цим способом маркують території, які мають забруднення від вибухонебезпечних предметів, тому ці території не можна в ніякому разі заходити.
Фахівці Де Ес Ен Ес проводять просвітницькі заходи регулярно. До того ж не лише в метрошколах, а й на інших безпечних локаціях. Вони навчають дітей правилам поводження з незнайомими предметами, діям під час повітряної тривоги, застерігають не жартувати з вогнем та говорять на низку інших не менш важливих тем. Окрім очних занять, надзвичайники організовують і онлайн-уроки, щоб охопити якомога більше малечі.
Просвітницька діяльність проводиться завжди. По два рази на тиждень приїжджаємо до метрошкол, проводимо захід з дітьми, нагадуємо їм основні правила безпечної життєдіяльності, а саме мінна безпека, повітряна тривога, як правильно треба поводитися з вогнем. Не підходь, не чіпай, дзвони службу сто один. Ми коли приїжджаємо, ми перші основні питання задаємо, діти з радістю і зразу ж відповідають нам на всі питання. Тому я вважаю, що діти на даний момент вони в, зможуть правильно себе поводити, якщо тут трапиться якась небезпечна ситуація. Всі ми виїжджаємо на, на природу, як десь відпочивати, і діти вже знають, і якщо, якщо що, підскаже батькам, що, що треба зробити.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків новини.